США вже підтвердила, що Україна буде бити Москву американською зброєю, а Трамп вирішив, що в Україну буде відправляти томагавки, і дав дозвіл. Про це все поговоримо. Також Путін договорився до того, що Україна і Польща зараз думають про те, щоб зробити спільний повітряний щит і повністю закрити небо. Ідемо далі, розбираємо це все. Значить, США підтвердила, що буде відправляти Україні зброю томагавки. Я думаю, вона вже там або вже десь на дорозі, на під'їзді. Це нікому не секрет. На секундочку, мені б дуже хотілося, щоб росіяни побачили це відео. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила 1,3 триліард, не мільярда, триліарда, триліарда просто доларів на цю всю історію. Це можна було новий Дубай построїть, поняла? Це можна було б всюди в Росії газ всім провести, зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну, вместо того, ух, бендеровці оці. Ну це просто жесть, ну поняла, ну клініка. І от, понимаєте, то, що робить Путін, довело до того, що думають вже повністю закрити простір. І зараз, можливо, повний захист України і Польщі, об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання, може бути повністю закрито небо, нарешті, там, дрони, ракети і так далі, це все може збиватися. Тобто так само, як там колись в Ізраїлі. І Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. От, було б дуже добре, якби це вийшло. І тому Росії далі залишається відчепитися, ну, як мінімум, від Польщі зі своїми провокаціями, да? І там у неї Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Да? Тобто така у них от історія. Ну, я думаю, там теж все порішається. Тобто, насправді, така, чесно, біла полоса зараз намічається. Це виглядає дуже гарно. Тобто вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів, як там карт в руках, джокерів, як там Трамп казав. Насправді тепер є у нас джокера. А то, що зараз відбувається в сторону України, мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще нема захисту над Україною, якісь там дополнительні провокації, щоб, типу, показати свою силу, оцю дебільну, придурковату. Я дійсно був в шоці, коли я просчитував, скільки Росія витратила грошей на цю війну, скільки б можна було всього зробити. На секундочку, бюджет України десь там 40 чи 50 чи 60 мільярдів, щось таке було, поняла? На рік. На рік. А тут витрачається мільярд Росією, мільярд в день. Ну, короче, просто жесть вообще. Я надеюсь, русские когда-то проснутся и поймут это, что у них бы просто второй Дубай мог бы быть на всю страну. Ну, реально, просто второй Дубай на всю страну. У вас там всегда, ничего, что у вас Латвия, Литва в НАТО давно. Что значит НАТО приближается? Вы уже давно там соседи с ними. Плюньте на ту російську мову, плюньте на ту російську музику вообще. Якусь там з дитинства саму любиму залишіть, все, все інше забудьте нахрен вообще. Українська, вона набагато краща, більш поетична, мелодична, музика наша класна. Не оця шароварщина, а справжня така музика. От реально зараз виглядає як біла полоса. І вам, нам всім, і мені в тому числі, треба не плашати, розвиватися, допомагати, чим можна там волонтерити, і в першу чергу за своє життя думати, і як собі розвиватися. Тому на зв'язку, всім па-па.